Цікаво, що всім, хто було в машині, у нас були каністри з бензином, вони попробивались. Як вони не загорілись, там куча іскр було. Там людям по курточкам прочесало, по джинсам, так коробки держали, коробки диряві всі. Ні в одну людину, крім мене, не попало. Тобто всі казали.
Ти для них була мішень номер один.
Ну і так, бо зупинити мене треба.
Так.
Тобто це було ДРГ, яке за нами їхало, переслідувало його. Яка задача? Снабження армії Росії. Волонтер з прицепом, це що? Топливо, їжа, медикаменти, гроші. Ну це все.
БК.
Ще, да, а може у мене БК там, да, тобто не ясно. І ще плюс люди, ще з тими людьми можна щось робити. Коротше, це така історія. І поки ми їхали, ну я вже почувствував, що я весь як решето, і отут наступає момент розуміння, що ти помираєш. Ну хто мене в тому Харкові спасе вообще? Хто? Яким чудом?
Як далеко до лікарні?
І ти прям чітко відчуваєш, коли в тебе влітає пуля. Це схоже на те, що тебе вдаряє током, ожог, хімічний ожог, охолодження одночасно. Типа це все разом, все до кучі. Плюс мене стріляли п'ятерками, ну там хто розбирається, поймуть, воно там і накручує всередині, і, типа, і розрив, і ударна волна всередині. Це не то, що влетіло і вилетіло з тебе, як там сімерки, да? А Ну, п'ятерки фарш роблять всередині.
Не АК.
І ти їдеш і це розумієш, і тут мене спасла Вікторія, Вікторія Сергій, який я оце медичну клініку їхню евакуював. Вона, я кажу, мені в спину вистрілили. І вона мені закрила, вона в білій шубі була, ту шубу викинуть, потім прийшлося, вся в крові. Ну, штучне хутро, але все рівно. Закрила рукою дирку в спині, бо ну, це Да, коли я їхав.
Коли ти їхав?
А ми б не доїхали, якби вона мені не закрила. Пневмоторакс, легеня ж може сплюснутись в один момент і все. Ну, просто від тиску.
Зжатись.
Або розорватися. Або через, тут же ж судин багато в легенях, тобі кисень потрапляв в судину, головний мозк, інсульт зразу. Тобто в легеню, ну, це дуже важке поранення.
Ух.
Да. І це нас рятувало, я пам'ятаю, Жигуль, чим спас, подсос. І вже ж ноги контужені. Типа в фільмах, коли стріляють в ногу, ти ж там зажав і побіжав далі.
Ручний.
Вживу це схоже, от у тебе рука, в неї стріляють, вона отака сразу стає. Все, ти нічого не можеш зробити. Все, вона не рухається, ні руки, ні ноги.
Блокуються.
Да, ну тобто, особливо, якщо в нерв якийсь потрапляє, ти все, ти вже нічого з нею не можеш робити. Не болить ще сильно, бо ти ж під шоком, під адреналіном, ну ти вже не можеш рухати. І я відчуваю, що я нічого не можу, а нам колеса пробивають і пробивають. Я розумію, що мені з третьої вже на другу треба скинути, з другої на першу. І якби не підсос, там якось я двома ногами нажав на зчеплення, перекинув там передачу, підсос, ми їдемо далі. І вже з останніх сил ти так, ну, прижався, бо воно ж далі летить в голову. Ну, воно ж далі летить в голову, і ти ж розумієш, що треба пригнутися. І в мене одна ціль, я вже розумію, що я все, я вже змирився, їду, вже молюсь, кажу: "Боже, прости мене вообще". Я вже в голові прокручується все життя за кожну секунду.
Очима, так?
Я думав, це прикол. Знаєте, як розказують, що MDMA, оцей наркотик, який приймається, там наркотик Бога, що він допомагає тобі відчути те, що люди відчувають перед смертю. Хз, як це працює, ніколи не вживав, але реально перед тим, як ти помираєш,